Будет ли, по-вашему и по-вашему, введен налог на продажу валюты? Если да, возможно, вы процент назовете. Вопрос номер один. Вопрос номер два. Отменят ли гарантии по валютным вкладам, когда кризис продолжается?
Ну, я уже отвечал на этот вопрос, что здесь экономической подоплеки нет. Поэтому.
Нет, а нас факт интересует, будет или нет?
Ну, так это я считаю.
Ну, как вы считаете? Чем все закончится?
Я считаю, что не будет. Во всяком случае, потому что даже та часть парламента, которая сегодня там составляет большинство, она не пойдет на то, чтобы одобрить этот.
Налога на продажу валюты. Будут ли отменены гарантии по валютным вкладам?
Тоже, думаю, не будет.
Ваш ответ.
Ну, стосовно податку на продаж валюти, його не буде, тому що ми б насмішили весь світ. Другий, я би рекомендував Нацбанку повернутися до цього питання через рік-два і після повної валютної лібералізації, коли люди можуть свої гроші вільно перераховувати в іноземні банки за кордон, коли за свої валюти вони можуть купувати щось, акції, облігації, квартири за кордоном. От тоді вже держава має зняти з себе відповідальність і гарантувати повернення вкладів в валюти. Це може статися за 2-3 роки.
Пане Олександре, а ви вірите, що таке може бути?
Ні, я не вірю, на жаль.
Ну, бо ви намалювали таку фантастичну картину, коли люди справді свої мільярди з-під матрасів зможуть вільно використовувати транскордонно.
Але навіть в Росії такі свободи є. Навіть в Росії такі свободи є, в Молдові такі свободи є.
А що це навіть? Ну, нельзя говорить, Александр Иванович.
В Україні ні.
Нельзя сравнивать Россию, которая переполнена валютной ликвидностью в силу своего экспорта газового и нефтяного, с Украиной. Это совершенно две разные вещи. Поэтому говорить о том, это мы.
Ну, я б скажу тоді в Польщі, в Чехії, в Болгарії, скрізь, окрім України.